Вітаю вас, третє грудня. Давайте в цьому відео розберемо результат цих перемовин вчорашніх в Москві. Путін, Віткофф, Ушаков, Дмитрієв, зять Трампа е, і представник з Китаю. Перемовини тривали чотири-п'ять годин. Представник з Китаю, хочу спитати, мабуть, там був неспроста. А, Путін лапшу навішав на вуха цьому зятю Трампа, розповідав там, що про якісь з- за про якісь там бойні на Полтавщині. Ну, в общем, ну, ну бред сивой кобылы. Після перемовин Ушаков вийшов і сказав, компромісу не знайдено. Зустрічі Путіна та Трампа поки не плануються. Домовилися тримати все в таємниці. І оце я хочу спитати. Дом- Нормально домовилися все тримати в таємниці. Ну, тобто результату нуль. М, План нам не підходить. А, Значить, представники С Ш А передали Путіну привіт і наилучшие пожелания від Трампа. А, Донбас ми повинні повністю захопити, З С У вийти, заморожені активи Україні не хочемо віддавати, і гарантії безпеки для України нас теж не влаштовують. НАТО, іноземні війська на території України, та взагалі їх все, ти що не покажи, їх все буде не влаштовувати. Так, ладно, давайте спитаємо. Я робила розклад про ці перемовини, воно там показувало, що вони будуть на букву Ж або на букву Х. Не подумайте, що хорошо пройдуть. М. Так, чого там був представник з Китаю на цих перемовинах або в цей період, коли тривали перемовини? Чому там був Китай? Чому там був Китай? Імператор. Бо Китай тут імператор, понятно? Він теж тут дик- дик- диктує свої е, побажання. Е, Багато чого прихованого, або хотів дізнатись якусь таємницю. Чого там був Китай? Чого там був Китай? Ну, тому що він, п- він хотів знати оце те, що таємно там обговорювали. Там обговорювали щось таємне. І він мав це знати. Е, Території, і потім зупинка. Території, е, захоплення всіх територій, а потім зупинка, заморозка. Китай має знати наперед, бо сьогодні ж Сі Цзіньпін зустрічається з цим, з Макроном. Так, ладно, у мене одне питання. Перемовини вчора відбулися в Москві. Тривали до, ну, тривали дол- довго, п'ять годин. Путін, Ушаков, Дмитрієв, Віткофф, Кушнер, е, там переводчики з ними сиділи.
Я хочу спитати, ось що таємне вони там обговорювали і до чого домовились? Таємно, оце все таємне. Мене цікавить все приховане та таємне. До чого домовились вони вчора? Таємне щось приховане. До чого вони там домовились? Сім мечів. Всіх надурити. Знов хитрість, підлість і якось, як всіх надурити. Ага, тут надурити, знаєте кого? Ієрофанта. А Ієрофант – це Європа. Як надурити Європу, зв'язати руки і зробити відлюдника. Знаєте що? Значить, вони там домовилися, що США мають вийти звідсіля. Мається на увазі не підтримувати Європу і ні в коєму разі не підтримувати Україну. І не продавати Європі зброю для України. Ось, зробіть відлюдника. Зробіть цю територію України, полиште її. Ми тут самі розберемось. Ось. Ось що було таємно там. Карта уходу. Ви повинні піти з цієї, з цього конфлікту. Ви маєте піти з цього конфлікту. Ми самі тут розберемось. Ми самі тут будемо розбиратись. Ну це, ну це капець. І що, США погодяться піти? США погодяться піти з цього конфлікту? Території, Трамп, гроші, бажання, розмови, війна, перемога, боротьба. Ага. Значить, що ще? Росія має бути переможцем, вона має здобути повністю всі території, не тільки Донеччину, а всі. Всі чотири території, а може вже і більше. Ніякого захисту сім мечів, ніякої співпраці з Україною, ніяких грошей, ніякої допомоги. Башня, луна, смерть. Башня, луна, смерть і дурень – оце дуже погане поєднання. Таке відчуття, що вони там е, спелися по сім мечам нас добить. Башня, місяць, смерть і дурень. Або обговорювали Запорізьку атомну станцію, що вони не збираються її віддавати, або ж вирішили нас добити окончательно. Росія, тройка кубків, зустріч, дурна зустріч, вищий суд, наш дім, свято, Робота, агресія, задоволення. Поки ми не доб'ємося своїх цілей, тобто поки Путін не захопить всі території, вони не залишаться. Заморозки, от показую, заморозки якось не буде. Оце вони вчора обсуждали. А ще якось, можливо, таємно домовлялися про зустріч Путіна і Трампа. Угу. Таємниця, розмова, імператор, про Україну, про вибір. Да, тут повністю всі території маю. Ми, у нас мають, тобто Путін не зупиниться, поки не отримає всі, не захопить всі території. Він не зупиниться. Ти хоч що йому роби, а він не зупиниться. Це було таємне. Це, звісно, жахливо. Покажіть, будь ласка, чому Росія не хоче зупиняти війну в Україні? Будь-який план вони відкинуть на даний час. Чому вони не хочуть зупинятись? Чому? Сім мечів. Ну, знов сім мечів. Ну, ну, ну як це назвати? Це ну, обман з усіх сторін. Хитрість, обман з усіх сторін. Десять мечів. Знищити вас. Знищення вашого дому. Знищити ваш дім. І якось дуже хитро і іскусно. Поділити навпіл, двійка пентаклів. Повтор того, що було. Війна. Чому не хоче? Хоча, ще раз кажу, в них стосовно фінансів в Росії велика-велика розпач. Ось. Чому не хоче? Бо мають бути досягнені цілі, ось туз, туз кубків, це як цілі С В О, да? Туз кубків – це моє бажання. Це я оце хочу, я оце, тобто я із-за цього пішов, і я про це всім кажу, і телдичу, як я можу закінчити війну, поки ми не досягнули те, чого я казав. А, а я казав, що всі території оці будуть наші, да? Да, відлюдник, окупація з, з території, а потім може бути зупинка. А потім може бути зупинка. Але ми повинні показати перемогу. Тобто вони повинні показати перемогу і досягнення. А досягнення для них буде це захоплення повністю кількох областей. Ну, Донеччини, наприклад, повністю, Запорізька область. Так, наостанок давайте питаю. Росія захопить повністю Донецьку область без термінів. Чи буде повністю Донецька область під контролем Росії? Повністю. Робота. Робота. Трамп. От, от, ось цей паж Пентаклі. Так.
М. Вежа, диявол, дев'ятка монет. Два варіанти розвитку подій. Я вам розкажу зараз два варіанти розвитку подій. Два варіанти розвитку подій. Або вони йдуть, пруть, працюють, накопичують і захоплюють, так, паж Пентаклі, тобто захоплюють силою, беруть силою і змором. Або ж ми, башня, диявол і дев'ятка монет, або ж ми м, по максимуму знищуємо е, все, ресурси, військове, в общем, все, що тільки можна, все, що приносить гроші. Два розвитку, розвитка подій. Або ми їх, або вони нас. Ну, воно зараз таки відбувається, да? Давайте ще раз. Чи повністю, чи буде повністю Донецька область під контролем Росії? Чи буде повністю Донецька область під контролем Росії? Ну, це його мета номер один. Активні дії. І ілюзія, пасив, король мечів, четвірка, місяць, луна. І, до речі, вони якось, бачите, хочуть хитрістю досягти. Тобто ви повинні вийти, З С У повинні вийти, і це буде все наше. Вони хочуть захопити Донеччину хитрістю, ось, по луні, без бою, да? І це хитрість. Потім нібито буде зупинка. Якщо, якщо вони будуть лізти, перти, ну воно показує, звісно, їм буде дуже важко, вони, в них будуть активні дії, нам буде важко, їм буде важко. Ну, це все одно время, время часу. Зараз важко сказати. Ну, вони без Донеччини не збираються сворачувати свою шарманку. Вони не збираються закруглятися. Ще раз, чи повністю захопить Путін Донецьку область? Чи буде повністю Донеччина під контролем Росії? Зміни. Туз Пентаклів. Вищий суд. Знов показує, що Донецька область, там якийсь скарб. Це туз Пентаклі, це просто скарб. Колісниця. Будуть перти, поки не отримають задоволення.
Так, якось треба спитати, що має статися, щоб Росія зупинила війну. Давайте так. Що має статися на сьогоднішній день? Ось сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що має статися, щоб Росія погодилась зупинити війну і закінчити війну? Що має статися? Що має статися? Колісниця? Ні. Немає правосуддя. Колісниця – це війна. М, Тупік. Сила. Закінчення сили і фінансів. Закінчення сили і фінансів. Немає колісниці. Немає колісниці. Знищення колісниці. Тобто знищення, знищення якогось руху по справедливості. Це може бути все, що завгодно. Військовий рух, літаки і так далі, кораблі. Щось має бути знищене таке досить суттєве. А, а, тупік. Немає сили і немає ресурсів. Що має статися? Вибір, плани, вибір України, наш дім, війна. В очікуванні. Чекайте, чекайте, все одно треба чекати. Україні треба ще почекати з, зі своїм вибором. Допомога. Що має статися? Дев'ять мечів, король жезлів, луна, зупинка. Угу. П'ятірка кубків. Розпач, в розпач. Військові, гроші і розпач. Імператор. І його, і його удар, в- імператор, удар в серце. Удар в серце імператора. Що це? Україна перемогла. Трійка кубків. Удар в серце імператора і якось Україна з перемогою. Ну, дуже, звісно, все дивно. Як це можна зрозуміти? Робота, захист, кордони. Після якоїсь десятки мечів буде е, зустріч, розмови про е, закінчення війни. Це якась башня. Тобто, а що це за башня? Башня, маг, маніпуляція. Що це? Що це за башня? Плани Росії, дев'ятка жезлів. Плани Росії, дев'ятка жезлів, таємниця.
Ієрофант, смерть, війна, зв'язані руки і відлюдник. Дивіться, війна закінчиться тоді, ось, м, ось, дійшла наконець-то до цього. Війна е, зв'яжеться, закінчиться тоді, коли буде відлюдник з чим? З тузо- з тузом Пентаклі, з фінансами. Коли в Росії не буде фінансів, ось тільки тоді закінчиться війна. Коли це буде, я вам не можу сказати, тому що, ну, тут немає відповіді коли. Відповіді коли, на жаль, немає. Ось, ось так. Сім мечів, обман, зміни. Дурять, дурять, щоб затягнути час. Дурять, щоб затягнути час. Ось тягнучка часу, це хитрість. Задля досягнення майбутньої, е, м, не майбутньої, а задля досягнення поставлених цілей. Тягнуть час. Ілюзія. Вони не вписують. Вони думали, що вони раніше це захоплять, але ілюзія, не вийшло. Тобто тягнуть час. Їм потрібні ще якісь здобутки на фронті, території, особливо Донеччина, Запорізький напрямок. Їм потрібно щось ще захопити так по максимуму. Але показує, що війна закінчиться тоді, коли в Росії будуть обмежені можливості, не буде грошей на війну. Ось так. Коли це буде, я, на жаль, не знаю.